Це відео по використанню бордоської суміші. Зараз дуже багато йде суперечок на тему, потрібно чи ні. Ну, я вважаю, для мене цей засіб достатньо підходящим. Загалом розвів я її, як завжди, там 500 грам вапна на 10 літрів з розрахунку. Потім я профільтрував через отаке сито, воно не ідеальне. Було б краще, аби була трошки дрібніша в нього ця ячейка, але його в принципі достатньо. Профільтрував відро і далі оприскувач з отакою от насадкою. В принципі, вона іноді також може забиватися, але вона легко відкручується і легко чиститься. Ще може забиватися отут на цьому клапані, але в принципі також не критично. І оце, в принципі, такого набору нехитрого достатньо для того, щоб її використати і отримати такий нормальний результат з захистом від сонця на зиму.